Привіт всім охочим провести теплі квітневі вечори за моніторами та телепанелями. Ми, звісно, порадили б вам зібрати дружню компанію і сходити на пікнік в парк чи лісовий масив, але тоді ризикуємо залишитись без уваги. Тому порадимо вам чотири продукти нашої дорогої ігрової індустрії, які варто придбати цього місяця. Окрім цього, хочемо поділитися доброю новиною. Даний випуск порадника виходить у партнерстві з інтернет-магазином WaveGames, де ви зможете придбати ігри за приємними цінами. А для відвідувачів PlayUA маємо ексклюзивну знижку на продукцію магазину. Варто тільки ввести промокод два нуль один один два нуль нуль дев'ять, що символізує дату народження нашого з вами порталу, і ви отримаєте знижку в десять відсотків на будь-який товар у крамниці Wave Games. А перші п'ять покупців Assassin's Creed Syndicate отримують тридцятивідсоткову знижку за нашим кодом. Зауважте, пропозиція діє тільки до десятого квітня. А тепер до справи. п'яте квітня дві тисячі шістнадцятого року – довгоочікувана дата, адже саме цього дня на Xbox One та П К з'явиться остання на часі творіння Сема Лейка і компанії Quantum Break. Remedy славляться своєю прискіпливістю до деталей, тому до розробки квантового зламу було залучено консультантів з Європейського центру ядерних досліджень, аби підкріпити свої фантазії щодо маніпуляцій часом. Наняли голівудського режисера для супутнього міні-серіалу, який витримано в одному стилі з грою, а також класних акторів, які й втілили персонажів гри. Події Quantum Break розгорнуться навколо видуманого університету Ріверпорт, де проводили експеримент над часом і провалились. Три основні персонажі – Джек Джойнс, якого втілив Шон Ешмор, відомий в першу чергу по ролі в «Людях Ікс», Бет Уайлдер, яку пікселізували з натури Кортні Хоуп, маловідомої панночки з суто серіальним минулим, та Пол Серін, обличчям якого став Петір Бейлі, ой, вибачте, Ейден Гіллен, відомий за «Грою престолів», потрапляють у вир захоплюючих подій, де час стає їх зброєю, щитом і шансом дійти цілими до фіналу. Наші очікування – Лейк, ми віримо. Вінстор, не підведи. Ходять легенди, що дванадцятого квітня гравці помиратимуть ще в головному меню, адже цього дня в світ виходить Dark Souls три, третя ітерація симулятора смерті від японців з From Software. Перша гра була своєрідним откровенням. Стиль, наратив, декорації, механіка і божевільна складність наводили жах на геймерів, яких роками привчали до Press X to win і аркадності в іграх. Друга впоралась з завданням не вдарити шоломом об закам'янілі фекалії, але по суті нічого нового не привнесла, а десь навіть трохи втратила. Третя ж обіцяє вихопити все хороше, за що серію люблять, і уникнути помилок. Реліз гри вже відбувся в Японії, і за тамтешніми відгуками це не менш ніж претендент на GOTY. Наші очікування – різкий стрибок продажів геймпадів, клавіатур і мишок.
Свого часу The Banner Saga стала справжнім відкриттям. Незвичний світ, лаконічний, проте дорослий сюжет, продумана бойова система, постійна потреба приймати важливі рішення і атмосферний саундтрек від Остіна Вінторі. Ця гримуча суміш вистрілила гучно. The Banner Saga два усі ці принади не розгубить, а ще й примножить. Довгоочікуваний сиквел продовжить історію грандіозного походу людей і рогатих велетнів через сніжні краї. Цього разу доведеться тікати не лише від кам'яних лицарів, котрих ми нищили у попередній грі. Насувається кінець світу. І щось мені підказує, звичайного шмаркатого хеппі-енду тут не буде. Все-таки The Banner Saga – це гра про постійне подолання труднощів і невпинний рух уперед. І йти доведеться довго, адже нас у майбутньому чекатиме і третя частина. Наші очікування – смертельний похід, до кінця якого не всі доживуть. двадцять першого квітня піддані бога імператора мають возрадуватися до всирачки, адже Warhammer сорок тисяч нарешті повстане красномовною красою в німому космосі. Battlefleet Gothic Armada – ніщо інше, як перенесення на П К одноіменної настільної гри. Проте не поспішайте з висновками. Можемо запевнити, що Tindalos Interactive чудово впоралися з амбітним завданням донести своє бачення нюансів, при цьому не змінюючи суті і бережно ставлячись до першоджерела. Завезли все те, чого так давно хотіли фани Вахи. Тут вам і кілометрові зорельоти собори, і зорельоти тентаклі, і яких тільки летючих фортець тут немає. За візуалізацію відповідає Unreal Engine чотири. Тобто, незважаючи на жанр стратегії в реальному часі, де всі звикли на мікроскопічні модельки, які хрін розгледиш, гра виглядає на диво масштабно і деталізовано. Наостанок можна тільки додати, що Games Workshop, правовласники сеттингу, настільки вірять в гру, що навіть докинули на розробку грошенят з власної кишені, та ще й сценариста в рабство віддали. Наші очікування – золоте зерно в копиці лахміття під назвою «Ігри по Варгамеру». Як бачите, квітень не хизується кількістю, але якістю точно бере верх. Маніпуляції часом, незліченна кількість смертей, медитація у мерзлоті та космічна стратегія. Погодьтеся, обирати є з чого. А в разі, якщо ви не чекали жодну з перелічених іграшок, то ви не дивилися це відео. З вами був порадник ґеймера. Текст писали негри чорнороби, читала Оксана Зорка, а знижки дарує магазин Wave Games. Почуємось в травні. Па-па!